15 лютого 1989-го виведено радянські війська з Афганістану. Безпосередньо саме виведення розпочалося 15 травня 1988 року. За цей час територію Афганістану залишили понад 100 тисяч військовослужбовців. Згодом стало відомо, що кілька тисяч радянських прикордонників та бійців спецпризначення залишалися в Афганістані ще до квітня 1989-го. Війна в Афганістані тривала протягом 10 років. Її наслідком стали багатотисячні людські втрати з обох сторін. За офіційними даними, в Афганістані загинуло близько 15 тисяч військовослужбовців. Афганська війна ще довго буде нагадувати про себе, поки живі матері і батьки, які втратили синів. Вона буде жити в пам'яті дітей, які виросли без батька. Представники афганських родин нині пом'янули трагічні події та втрати. В Івано-Франківську вшанували цю дату покладанням вінків, молебнем та промовами.
Кожного дня ми приходимо сюди, щоб низько поклонитися тим, хто не вернувся з тієї війни, зустрітися з бойовими побратимами, згадати про ту війну, про наше життя, яке було там, і про сучасність, яка існує в нашій державі. З Прикарпаття приймала участь в бойових діях в Афганістані біля 3,5 тисячі людей. Не повернулося 84, один пропав безвісті. З міста Івано-Франківська стало 139 інвалідами, 18 не повернулося. Але, на жаль, в сучасному житті від нас уходять наші бойові побратими. Щоденно практично помирають люди, які воювали, будемо сказати, за той Радянський Союз, який посилав їх на ту війну. Але ми в сучасному житті є невід'ємною частиною нашої України. І приймаємо життя в сучасному суспільстві, ми розуміємо, що ніякі політики не розірвуть наше афганське братство, і ми ніколи не здамо нашу Україну і будемо стояти на сторожі до останнього, скільки нам хватить сил. Вічна пам'ять тим, хто не повернувся з тієї війни, слава тим, хто живий, і слава Україні!
Далекий 1989 рік. Чверть століття пройшло, коли закінчилася ця жорстока, нікому не потрібна війна. Шановні афганці, ви тоді були ще молодими хлопцями, зараз ви посивіли. Ви тоді хотіли кохати, ви віддавали найдорожче – своє життя, своє здоров'я. Матері втрачали дітей, Діти втрачали батьків, кохані втрачали чоловіків. Це була безглузда війна. Тому ви для нас завжди залишитеся героями, а ті, хто поклав своє життя, навіки залишаться в нашій пам'яті. Вічна пам'ять тим, хто загинув, тим, хто вже після цієї війни передчасно пішов з життя від ран душевних і фізичних. І слава вам, слава воїнам-афганцям!
Це той день, коли людина зустрічається з Богом, з Богом істиною, коли людина пізнає істину. Оце пізнання істини, пізнання світу, пізнання того, що людина є найбільшим Божим даром на цьому білому світі. Якщо би це пізнання було у тодішнього керівництва Радянського Союзу, то ми би не мали тої безглуздої війни, ми би не мали того жахіття, яке, на жаль, було. Керівництво Радянського Союзу весь час стверджувало, що Радянський Союз – це держава, яка понад усе цінує мир, держава миролюбива. В той же час, починаючи після закінчення Другої світової війни, радянські війська брали участь у 24 локальних війнах, локальних конфліктах у 16 країнах світу. Наші молоді хлопці, наші молоді юнаки, чоловіки воювали на території інших країн за безглуздою вказівкою тодішнього керівництва. Сьогодні я хочу щиро привітати від імені міського голови всіх воїнів-афганців. Я розумію, що сьогоднішній день – це біль, це сум, це скорбота тих, хто втратив своїх найближчих, своїх найрідніших у цій війні. Це біль, це сум, це трагічний день для кожного, хто пройшов оце пекло. Сьогодні вже наводилась статистика цієї безглуздої війни. Хочу відзначити, що в нашому місті проживає 1329 чоловік, які брали участь у війнах на території інших країн. Сьогодні в нашому місті проживає 982 Афганця, колишніх воїнів, які пройшли цю страшну війну. Сьогодні на території нашого міста проживає 14 сімей, які втратили своїх синів, які втратили своїх батьків, для яких оця війна стала вічним болем, який не перестає, який мучить їх і по сьогодні. Кажуть, що кожна війна – це міф, що є війна уявна і є війна реальна. Уявна – це ця війна, яку створюють військові тактики, військові стратеги. Це та війна, яка є в нашій уяві, коли ми слухаємо розповіді про цю війну. І є справжня війна. Та війна, про яку можете сказати сьогодні ви, вельмишановні воїни-афганці. Та війна, про яку може сказати тільки той, хто там був.